Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська, а з нами на зв'язку Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас і слава Україні.
Героям слава, добрий день вам.
Олександр, поговоримо, звичайно, що з вами про Сполучені Штати, про наші із ними відносини. Ну, але спершу не можемо обійти стороною зустріч Орбана з Трампом. Відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан приїхав до Сполучених Штатів, де зустрівся з Дональдом Трампом і навіть, як пишуть ЗМІ, навіть зустрівся з Меланією Трамп. Хоча ми її давно не бачили, власне, і на навіть на відео і на фотографіях я її теж десь не помітила. Нагадаю, що він зустрівся з ним в резиденції Трампа у Флориді. Перед тим Орбан був в Вашингтоні, де відвідав, власне, правий рух МАГА і аналіти... аналітичний центр Heritage Foundation. Не зустрічався Орбан ані з Байденом, ані, ані з кимось із демократичної адміністрації, ну, тому що, власне, в самому Білому домі наголосили, що прем'єр-міністра Угорщини не запрошували на зустріч з президентом, попри те, що вона, Угорщина є членом НАТО, тому що, ну, сам візит не був там якимось суперофіційним, і це цьому його не, і не збиралися, власне, запрошувати. Власне, після цієї зустрічі і один, і другий обмінялися компліментами. Трамп сказав, що Орбан чудовий, чудовий просто правитель своєї країни, а Орбан сказав, що чекаю Трампа, і всі ми чекаємо Трампа в кріслі президента. Як ви оцінюєте цей візит і що основне ми мали з нього зрозуміти?
По-перше, це далеко не перший візит Орбана до Трампа, причому раніше вони були ще менш офіційними, публічними. Справа в тому, що в американських консерваторів щороку проходять великі збори, окремо від конвенції республіканської партії, окремо від інших політичних активностей. Проходять великі конвенції в штаті Невада, в штаті Коннектикут і у окрузі Коламбія також проходить. Іноді воно переміщається, але зазвичай ці три локації. Так от, останні чотири роки щороку Орбан хоча б на один з цих івентів протягом року стабільно запрошується, він один з хедлайнерів цих фестивалів, він обов'язково виступає, там його іноді навіть Трамп представляв, сам Трамп, звісно, також є один з хедлайнерів фестивалів цих. Ну, тобто Орбан постійно десь поруч із консервативним, таким ультраконсервативним рухом у Сполучених Штатах, тому що звичайні консерватори, рейганівські республіканці ці всі активності не дуже підтримують. Ну, це просто свідчить про те, що Трамп намагається утвердитися в своєму зовнішньополітичному курсі. Він хоче показати на противагу Байдену, який там не може справитися з європейцями, нібито, який не може справитися з росіянами і китайцями. Останнім часом Трамп саме так це формулює. Ось у Трампа так багато союзників, друзів, що всі до нього приїжджають, тільки з ним спілкуються, і все просто надзвичайно добре. Тому основна причина така, що Трамп починає робити новий наголос на зовнішній політиці у своїй передвиборчій кампанії.
Угу. Я читала статтю в «Політиці», польський Томаш Залевський її написав, і він, власне, теж описував усю цю зустріч, і у нього висновки такі, що і Орбан, і Трамп будують спільний фронт у глобальній боротьбі з, боротьбі з ліберальною демократією, маючи в, в своєму числі союзників і в США в особі республіканської партії, яку очолив, власне, от Трамп, і в Європі. Це він згадує сили національного консерватизму, які, які їм будуть допомагати. І, ну, це ми можемо згадати і Ле Пен, і профашистські праві в Італії на чолі з Маттео Сальвіні. Чи вийде у них, у них ось побудувати цей спільний фронт і е, розпочати цю боротьбу з ліберальною демократією?
Ця боротьба, в принципі, вже йде. Ми бачимо останні декілька років праві, причому не лише радикали, іноді це дуже звичайні праві центристи, які просто перед виборами набули популістичного забарвлення, різко стають максимально популярними і виходять на дуже непогані показники.
Угу.
Насправді такий фронт будується, і насправді дійсно Орбан і Трамп можуть спробувати довкола себе об'єднати ці угрупування. Але є декілька великих але, які їм можуть в цьому протистояти. По-перше, це так зване накладання ідентичностей. Тобто майже всі ті країни, всі ті політики, які могли б підтримати Трампа, які могли б підтримати Орбана, вони вже разом з ними є в інших союзах, або в Європейському Союзі, або в НАТО, або в будь-яких інших об'єднаннях. Тобто в межах цього групування робити ще одне групування, коли реально причин групуватися як таких нема, ну тобто взяти навіть того ж Орбана і Трампа. Орбан фінансово залежний в першу чергу від росіян. Трамп поки що фінансово просто в величезній проблемі, один одному вони допомогти не особливо можуть. А реальне політичне групування може бути не лише коли ідеологічно країни близькі, але коли вони можуть один одному надати певну підтримку, хоча б економічну. Тому цей етап у них відсутній. Далі, величезне питання для Орбана і Трампа в тому, що цей тренд уже йде на спад. Тобто, якщо вони хотіли зловити ось цей тренд, то насправді не найкращий момент. Найкращий момент був умовні два роки тому, коли якраз навіть ще трохи до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, коли постковідне відновлення не принесло результатів, у нас абсолютно катастрофічна інфляція в усьому світі, ринки стагнують, і люди реально голосували за правих. Люди голосували за популістів, які видавали себе за правих. І тоді такий союз був би дуже-дуже можливий. Зараз, коли Захід навпаки намагається гуртуватися довкола е, ліберальних цінностей, яким Трамп і Орбан хочуть протистояти, їм буде надзвичайно важко собі знайти повноцінних державного рівня союзників, бо саме в державного рівня союзників вони зацікавлені. Окремі партії, я думаю, їм не так цікаві.
Так, ну, можливо, вони і знайдуть, знаєте, не знайдуть таких союзників, і, можливо, це будуть якісь е, Ну, от як ви кажете, не, не дуже, не дуже сильна, сильна допомога, але тим не менше, навіть якщо вони всіх їх об'єднають, це все рівно буде заважати, ну, цивілізованому світу так точно. Крім того, Трамп і Орбан, вони ж пропонують Європі і Заходу укласти з Путіним угоду, яка нібито, на їхню думку, негайно припинить війну в Україні. Звичайно, вони розуміють, що е, мир можливий лише якщо Україна відмовиться від своїх земель. Ось ця Ось ця пропозиція домовитися з Путіним – це теж популізм з їхнього боку?
Це абсолютно чіткий популізм, тому що що таке популізм? От для того, щоб пояснити, чому їх пропозиція популізм, треба прийти до самої термінології. Популізм, в дуже простих словах, це вирішення надзвичайно складних системних проблем дуже простими рішеннями. Не факт, що вони працюють, не факт, що вони потрібні саме зараз, і не факт взагалі, що це можливо. Але те, що такі рішення політиками пропонуються, робить їх популярними серед народних мас, тобто серед популюсу, тобто серед народу. І тому з'являються популісти. Вони пропонують надзвичайно прості рішення, які зрозумілі, які очевидні для більшості населення. Це населення за них голосує, а вже виконання цих рішень – це сугубо вторинне для цілей цього самого популізму. І тепер згадаємо, як Трамп презентує ідею оцього замирення. Починає він з того, що якби він був президентом, ніякої війни б не було. І тут я приведу його цитату з останнього його ралі, це, здається, було в Техасі. Він каже, ну всім же зрозуміло, мені навіть не треба пояснювати, чому б війни не було. Я був би президентом, і цього достатньо, і тому війни б не було.
Mm.
Ну, тобто, чи виглядає це як адекватна стратегія? Точно ні. І коли йому задавали питання, до речі, навіть Fox News, той же Шон Хеннеті, абсолютно протрампівський журналіст, питав, а як ви можете замирити Україну Росію? Що ви такого зробите, що не робив ніхто інший? Він каже, це спрацює. От повірте мені, я написав книгу «Мистецтво домовлятися». Я знаю, як це буде, воно спрацює. Просто довіртесь мені, мені просто треба стати президентом. І от саме тому ми можемо чітко вказати, що це класичний популізм, це відсутність стратегії, це чудові, дуже прості, зрозумілі лозунги, які зараз ставлять собі за мету лише привести Трампа до влади.
Так, але це трошки лякає, тому що якщо він прийде до влади і продовжить діяти ось в цьому популізмі, то що очікує не лише Україну, а й весь світ, тому що, як ми бачимо, вже вже майже весь світ готується до того, що Трамп стане президентом. Та? Тільки хтось задоволено його чекає з задоволенням, а хтось готується до гіршого.
А, насправді так, але є одне велике але. І це та сама люба нами з вами система зважувань в американській політиці. Тому що зараз, ну, ніхто не може контролювати Трампа. <coughs> Крім судів, звісно, які, на жаль, поки що дають йому все більше вольностей, але зараз Трампа ніхто не може зупинити.
Але ще менше грошей.
О, о, абсолютно вірно. Але як тільки Трамп прийде на посаду, йому ж доведеться кожне велике рішення проганяти через Сенат. Зараз ми вже бачимо прогноз такий, що демократи або збережуть контроль над Сенатом, або вийдуть на абсолютний паритет. Сенат не буде пропускати ніякі його, вибачаюсь за неефірне слово, ідіотські пропозиції. Сенат не буде давати йому можливості на сто відсотків контролювати зовнішню політику. Це раз. Далі, з військової точки зору, з дипломатичної, в нас є Державний департамент і Департамент національної оборони, тобто Міністерство оборони. Вони також мають свої зацікавлення, вони мають своє бачення, і на відміну від Трампа, там працюють люди, які п'ятнадцять, двадцять, тридцять років займаються своїми темами. Люди, які реально знають, як воно працює, як воно має бути. І вони також приймають участь у ухваленні певних рішень, вони приймають участь в їх імплементації, а тому Трампа, Трампу не дадуть просто свободи абсолютно, йому не дадуть абсолютної свободи дії.
Олександре, але якби так було, ну, напевно б, якби так точно було, якби це точно спрацювало, напевно б не було в усьому світі тривоги, та, що ймовірної перемоги, перемоги Трампа. Тр, господі, Трампа. Ми бачимо, ми бачимо, що світ змінюється, глобальна політика, вона міняється. Чи можуть відбутися такі зміни в Сполучених Штатах, що на Трампа ніщо не буде впливати? Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що у нього були кілька законів, які зараз розглядаються в, в суді, і він може прийняти їх під себе.
А він, він хоче цього, розумієте? Трамп – це той політик, один з небагатьох в історії Сполучених Штатів, який реально позитивно відгукується лише про диктаторів. От це, якщо взяти будь-які мемуари будь-кого з його кабінетів, починаючи з Болтона, завершуючи Комі, навіть аналізи журналістів зі сторони того ж Боба Вудворда, вони вказують, що він позитивно і з захопленням відгукується про Путіна, Сі Цзіньпіня, Кім Чен Ина, навіть про Аятолу. Він каже про те, що оце класний лідер, мені б хотілося бути таким самим. І оце найгірша частина. Тобто те, що Трамп буде намагатися цю систему під себе міняти, те, що він зараз, він публічно каже, він хоче розпустити Міністерство юстиції і зробити просто із дорадчий, дорадчий орган при Білому домі із його власних юристів. Він хоче передивитися свободу преси, тому що преса – це фейк-ньюз, і взагалі нащо дозволяти журналістам казати те, що це вони хочуть, якщо є президент, який завжди скаже правду. І це знову ж таки його цитата. Він хоче переглянути структуру і вибори в Верховний суд. І оце от величезне питання. Тому так, Трамп хоче такої системи, але питання в тому, що система буде боротися. Система його один раз уже перетравила і хо-, і хоче перетравити його знову. І ось тут ми підходимо до відповіді на ваше запитання. Тобто, чи може Трамп сам повністю змінити цю систему? Не може. Але його спроби її змінити дійсно зроблять так, що всі штати впадуть в величезну конституційну кризу. Тобто штати не зможуть просто займатися зовнішньою політикою. У них не буде ні сил, ні часу, ні грошей. Бо це будуть постійні судові розбирання, постійна боротьба з Конгресом, боротьба з міністерствами, внутрішня політика, намагання Трампа вести надзвичайний стан. Тобто штати самоізоляціонуються, тому що це, тому що вони не зможуть просто нічого робити, окрім того, як намагатися перетравити Трампа.
Угу.
І ось це його є найголовніша загроза.
А чи не є це загрозою для усього світу? Тому що, знову ж таки, вже є думки е, різних політологів, різних експертів, що ось ця, е, те, що зараз відбувається в Конгресі Сполучених Штатів, е, показує слабкість Сполучених Штатів, показує те, що Сполучені Штати не змогли стати та ось цим єдиним в світі таким ну, сильним пунктом керування, пунктом, який забезпечує безпеку, якщо так можна сказати, що у них вже почалися проблеми.
А, так, це показує слабкість, і ця слабкість, ця ентропія, тобто цей хаос і безлад в американській політиці, він тільки буде зростати. І Трамп, на жаль, якраз і є оцим жуком в мурашнику, який наведе максимальний хаос. Лідерство США, насправді, воно базувалося на тому, що Штати в потрібний момент можуть дати кошти, можуть дати війська, можуть ввести санкції, можуть підтримати, зробити, що вони можуть бути присутні. І Байден про це казав, коли прийшов до влади в двадцятому році, що Америка повернулася, що після чотирьох років Трампа Америка повертається до класичного лідерства, Америка знову може вести за собою західний світ. І зараз от засилля трампізму в Палаті представників, яке блокує ось це американське лідерство, бажання Трампа створювати ось цей хаос на, наразі наявний, воно дійсно підриває можливість Америки вважатися таким лідером. Це дає простір дії для Китаю, який переманює потроху на свою сторону Латинську Америку, Африку, Південно-Східну Азію.
Угу.
Це дає простір дії для Росії. І тому, на жаль, ми бачимо ту ситуацію, яка складається. Звісно, Трамп лише посилить цю ентропію, і поки що, ну, Америка має зібратися, умовно кажучи. Головне для неї завдання – це згадати про те, що внутрішня політика дозволяє дожити, а зовнішня політика дозволяє не вмерти, як про це колись казав Кеннеді.
Так, ну але ось ця зустріч, та вона справді, і це навіть не зустріч, та ця певна дружба, вона справді виглядає дещо дивною, тому що це альянс лідера маленької європейської країни, там десять мільйонів населення, та і колишнього президента над державою, ніби то там, де триста тридцять мільйонів населення. Але ось ця позиція і престиж Орбана серед американських правих, вони насправді величезні. І е, самі спостерігачі в Сполучених Штатах бачать його відносини з Трампом як частину, власне, побудови інтернаціоналу націоналістичних правих, які об'єднані з Путіним як ймовірним захисником цих традиційних цінностей, за які вони також виступають, і е, відвертий наступ проти лівих. Чи можливий союз із Путіним?
Союз з Путіним можливий, але він буде можливий лише в тому випадку, якщо з двадцять четвертого року більшість європейських демократій вийдуть або з нестабільною більшістю правих популістів, або з абсолютною більшістю правих популістів. Тобто треба не забувати, у нас зараз най-, найактивніший виборчий рік. сімдесят виборів в усьому світі мають пройти протягом двадцять четвертого року. Серед них найважливіші – це, звісно, вибори у Сполучених Штатах Америки, вибори в Європі, в Європейському Союзі, І підготовка до виборів у Сполученому Королівстві Великої Британії, які або пройдуть в кінці двадцять четвертого, або на початку двадцять п'ятого. І ось головне питання, як буде формуватися цей союз з Путіним? Наразі передумов, от прямо тут і прямо зараз формувати таку вісь автократів, її дуже мало. Тому що насправді ми бачимо, що вісь формується трохи інакше. Це Росія, Північна Корея, Іран за мовчазної підтримки Китаю. Відповідно, Росія, яка бере на себе основну вагу протистояння Заходу збройового, відповідно, війна проти України – це те, що має виснажити Захід. Іран, Північна Корея постачають патрони, а Китай робить все можливе, щоб Захід був неефективним і щоб, відповідно, він не міг повноцінно задавити Росію санкціями. Чи приймуть до цього кола умовну Угорщину, умовні інші квазідемократії, важко сказати, тому що не може бути так, що вони підуть на союз із Путіним, як із захисником так званих традиційних цінностей, і їм не доведеться визнати, що от Іран, Північна Корея і Китай – це також їх дружбани. А піти вже на такий повноцінний альянс, ну це значить викреслити себе з Є С, з НАТО, з усього іншого. І це не тому, що це там морально погано, а просто кошти перестануть постачатися. А як ми з вами сьогодні розбирали, популісти, вони не дуже вміють в реальну політику, але гроші потрібні всім і потрібні постійно.
Угу. Та, ну і, власне, Трамп має постійно виплачувати там більше ста тисяч доларів пені ко щодня, щодня там суд постановив.
Угу.
Е, не знаю, я, я, де, де він бере гроші, але розуміємо, що у нього з фінансами все ж таки є проблема. Про фінанси давайте поговоримо, тому що стали, сталося на, нарешті. Сенат прийняв, на жаль, лише поки першу частину пакету по бюджету Сполучених Штатів. Це ту, ми говоримо, про яку дедлайн був вчора. Її про там сімдесят п'ять голосів було, сорок дев'ять демократів та двадцять шість республіканців. Що це для нас означає?
Це означає перемогу над ентропією. От все, що зараз іде на стабільність, все, що зараз в Штатах націлене на стабілізацію, на якесь передбачуваність ситуації, це великий позитив. Це раз. А по-друге, для нас це позитив, тому що згадайте, про що казав Джонсон. От коли його нарешті все-таки дожали, зажали в куток буквально питаннями і вимогами голосувати за українську підтримку, він постановив дуже чіткий курс. Приймаємо федеральний бюджет, голосуємо за кордон, голосуємо за Україну. Він не уточняв, там буде це пакетом кордон плюс Україна чи по черзі, але просування по федеральному бюджету для нас це наближення голосування за український пакет допомоги. Тому в тій чи іншій формі, але для нас це великий позитив. Це другий пункт. І третій пункт, що все-таки, ну, стабільність американської фінансової системи, прийняття бюджету – це стабільність української економіки також, тому що українська економіка нерозривно пов'язана з західними ринками, які нерозривно пов'язані зі стабільністю американської економіки, яку може забезпечити лише наявність федерального бюджету.
Угу. Ну, але е, ми розуміємо, що, е, крім того, цей бюджетний процес, він має завершитися, і нарешті от в, під, е, під завершення цього бюджетного процесу мають і прийняти рішення і по Україні. Як Ми вже, ми вже знаємо, республіканці у Палаті представників і спікер Майк Джонсон та голови ключових комітетів Палати представників вже працюють над розробкою власного пакету допомоги Україні. Нібито там вони хочуть прописати також гроші для України, тобто фінансову допомогу, але це може бути кредит, а не грант. Хоча це може бути ймовірний кредит і під заставу заморожених російських, російських активів. Ну, по-перше, чи означає це, Олександре, що Джонсон таки змінив свою точку зору, десь знайшли на нього важелі, та, тому що ми пам'ятаємо його непохитну позицію, а зараз бачимо, як він лавіює, так? І, по-друге, наскільки, наскільки тут у нас позитивні прогнози?
Це в першу чергу означає, що питання України тепер не стоїть, чи робити, чи не робити, як це намагався Джонсон подати ще півтора місяці тому, коли він казав, що в принципі голосувати за українські гроші загалом, не конкретно за той пакет, а в принципі, це неможливо, не на часі і так далі. Ми бачимо, що він досі не задоволений з тим пакетом, який презентував Байден, але те, що йому необхідно прийняти рішення по Україні, це вже доконаний факт. Тобто тепер ми переходимо просто до питання, коли саме це буде проголосовано і наскільки швидко. Тому що в нас наразі є чотири альтернативні проекти голосування підтримки за Україну. Перший – це пакет Байдена, це шістдесят мільярдів разом із гуманітаркою, з фінансовою, економічною допомогою і зі зброєю. Другий – це альтернативний пакет тимчасового фінансування, який лежить в Сенаті. Третій, от почалася розробка цього третього альтернативного проекту Джонсоном і керівництвом республіканської партії в межах Палати представників. Четвертий – це альтернативний пакет, який пропонував Трамп, це видача всього, що можна, кредитними грошима, але ми побачили, що повноцінної підтримки навіть серед його партії ця ідея не отримала. Тому на що нам це вказує? Що це питання так чи інак стало невідворотнім. Тобто, як би Трамп не намагався повісити цю проблему на Байдена і створити Байдену додаткові проблеми, і як би він не нацьковував Джонсона на те, щоб це таки не голосувалося, ну зараз альтернативного варіанту вже нема. Що навіть Джонсону, найбільшому україноскептику, довелося створювати якийсь свій альтернативний законопроект, щоб нарешті за нього проголосувати.
Ну так, єдине, що все ж таки погано і неприємно для нас, навіть не то, що неприємно, справді дуже погано, що із цими всіма питаннями вони планують рухатися після двадцять другого березня, так, тому що е, до двадцять другого березня відклали, а там ще два, два тижні перерва в Конгресі, тобто лише в квітні знову приступлять до розгляду цього питання.
Угу.
Ми розуміємо, що час він дуже важливий. І, Олександр, ще хотіла запитати про ось цей час, про сорок вісім годин, як вказали, посольство Сполучених Штатів Російській Федерації повідомили про можливі теракти в Москві в найближчі сорок вісім годин. От, власне, про що це значить і чи справді щось відомо? Тому що сьогодні вже з'явилися новини і про те, що Сполучені Штати справді готувалися і до ядерного удару Росією у двадцять другому році.
Так, насправді, ну, ми бачимо, що американське занепокоєння, американська інформація, як нам це показало, на жаль, двадцять четвертого лютого двадцять другого року, воно все-таки має певний сенс. Все-таки американці володіють найкращою інформацією в світі. Ми бачимо, що частина союзників також за ними потягнулися. Перші були велико... Перші були британці, далі ще шість країн підтягнулися і також порадили своїм громадянам або залишити Росію, або, в принципі, бути насторожі. А про що це свідчить? Можливо, Путін хоче повторити сценарій дев'яностих років, тобто підірвати декілька багатоповерхівок для того, щоб знову оголосити повноцінну вже мобілізацію, вставай, страна огромна і так далі, і тому подібне. Звісно, звинуватити в цьому або нас, або Захід, або ще якусь країну, яку йому потрібно атакувати. Тобто провокації виключати не можна. На фоні того, що Путін хоче цементувати свою владу і фактично перейти до абсолютної монархії, просто без монаршого титулу, стає очевидним, що йому потрібно ще раз показати свою незамінність, що він там батько Отечества, і він єдиний може захистити Росію в ці складні часи. Тому цілком імовірно, що на цьому фоні інформація про можливі теракти стала доступна американцям, нашим іншим союзникам, і вони дійсно вирішили перестрахуватися. Тому що з таким режимом, як режим Путіна, виключати такого сценарію ми точно не маємо.
А ось ця інформація, яку вони оголосили, зрозуміло, що вони сказали це і для своїх людей, які мешкають в Росії, але чи може вона бути орієнтована ще й на людей, на істот, які живу, живуть в Росії, або на людей, які близь, близькі біля Путіна, що, мовляв, або робіть щось, або ну далі буде гірше. Тому що ну на, на нас, мені здається, як на українців, це не особливо діє, мені здається, ми готові до, до будь-чого.
Угу.
Чи розраховують вони на те, що їх почують в Росії, ось цей меседж?
Мені здається, є у Заходу проблема, вони досі думають, вони вірять, по-перше, в, лі-, в так звану ліберальну, так звану російську опозицію.
Угу.
Mm-hmm. І, до речі, та ситуація з Юлією Навальною і Оленою Зеленською чудово це показала, що вони досі впевнені, що ця опозиція, ну, хоч щось може, що вона хоч щось означає, це раз. Але є на Заході частина людей, які реально вірять в дещо більш ефективне. Вони вірять в умовну російську операцію «Валькірія».
Угу.
Тобто ми бачимо, що західні спецслужби, західні, до речі, навіть міжнародні судові системи залучають біглих російських олігархів, вони залучають біглих російських працівників еф ес бе, вони показують, дають альтернативу, що, мовляв, ви хочете спокою і достатку своїм дітям, втечіть з Росії, розкажіть нам, допоможіть нам, працюйте з нами.
Угу.
Тобто є частина таких реалістів, які не вірять в руський бунт, але вірять в російську операцію «Валькірія».
Угу. Олександре, дякую вам. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був разом із, із нами на зв'язку.
Дякую.
Ой, перепрошую, пане Олександре, я вас, я вас... <laughs> Олександре, Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.